Дорогі колеги, цей рік, як і попередні, став для нас випробуванням на стійкість, відданість і єдність. Ми з вами продовжуємо працювати разом заради безпеки нашої держави, заради кожного українця, хто потребує захисту та підтримки. У новорічні свята ми завжди бажаємо злагоди та щастя. Ці слова сьогодні набувають особливого значення, бо кожен з нас не лише мріє про перемогу, але й наближає її своєю щоденною важкою працею. Хочу подякувати кожному з вас за вашу непохитну роботу. Ви ті, хто тримає кібероборону, забезпечує критично важливий зв'язок для військових і цивільних, координує захист критичної інфраструктури, протидіє технічним розвідкам і допомагає впроваджувати передові рішення для наших сил оборони. Ваша робота є невидимою для багатьох, але вона життєво важлива для нашої країни. Попереду нові виклики, але я впевнений, що разом ми зможемо їх подолати, бо наша сила, як завжди, у єдності, взаємопідтримці і вірі в спільну перемогу. Саме наша спільна робота забезпечить той день, коли перші слова про перемогу пролунають на всіх радіостанціях, телеканалах і в кожній телефонній розмові. Щиро вдячний Збройним силам України, силам безпеки і оборони, а також кожному та кожній, хто наближає нашу перемогу. Пам'ятаємо про тих, хто віддав життя за майбутнє України. Шануємо їх подвиг і продовжимо їхню справу. Будьмо єдиними, підтримуємо один одного разом до перемоги. З прийдешнім новим дві тисячі двадцять п'ятим роком!